Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю міцного здоров'я, витримки та терпіння. Сьогодні понеділок, вже 6 листопада, і він у нас почався зі слів «Все не слава Богу». Зараз поясню. Заходжу я зранку, 6:15 вмиватися. Тут я поубирала вже всі коврики, все. Калюжа, миску відставила, тому що поприбирала всі тут, що в нас були килимки. Вони аж плюхкають. Поставила миску, ну зараз, слава Богу, рушничок так старенький поклала. Миску ще не прибираю, бо хто знає, як буде. Капає зверху. Владік же ж до сусідів. Тух-тух-тух, не відчиняють. Там просто зараз я не знаю, хто живе. Кажу відверто, тому що власниця квартири, вона виїхала, якраз встигла до ковіду, вона дуже давно виїхала, і спочатку ми там спілкувалися все, потім вона змінила номер на тої країни, там, де вона перебуває, у дітей. І комусь вона зі знайомих, я не знаю цих знайомих, доручила, щоб вони приглядали за квартирою. Чи вони здають квартиру, чи вони тут, я не знаю, хто там живе, тому що вони зовсім нікому не відкривають двері. І так на під'їзді ми ніколи і не зустрічалися. А навіть якщо і зустрічалися, то я не знаю, що то вони є. Я коврики повиносила на балкон, просушуються зараз. Тут ведро стоїть. Воно як накапає, то я шваброю прибираю це діло. З них капає капець. Ось так, щоб ви розуміли, у нас почався понеділок. І я завжди знаю, що своїх думок потрібно якось обережно до них ставитися і думати, про що ти мрієш. Тому що інколи, коли я там прибираю, ще щось, я так дивилась, так хочеться ті там килимки замінити. Ну таке, ну є ж, ну навіщо так просто витрачати гроші? Ну, але хочеться новенькі, там юски якісь побачу, такі класні, хочеться. Ну так є, ну куди їх, а ті куди? І сьогодні я Владіку зранку кажу, ну він вже зібрався, пішов, скільки вже, 7:30 години.
Так, о, дощик закінчився. Я і не помітила, зранку у нас дощик був. Тож збираємося, кажу, Владік, я, мабуть, їх і викину. Він каже, та роби, що хочеш. Кажу, ну, як скажеш, любий. Питань нема. <laughs> Вчора в Епіцентрі я купила тільки такий засіб для миття унітазу, взяла з ароматом лаванди. І вчора дівчата в особистих повідомленнях мені пишуть: Таня, скажи за фарбу. Дівчат, ну я повторююсь, я ж її вже показувала. Ігора від Schwarzkopf. Така в мене фарба. Чи зафарбовує вона сивину? Ну, я не знаю, як фарба, бо зафарбовує, бо це окислювач потрібен. Я беру 6% і у мене все нормально, але я кажу лише тільки за себе. Де я купувала? У нас невеличка крамниця, це я вже повторююсь. У нас невеличка крамниця косметики. Це не якась мережа, це наші місцеві відкрили і вони працюють. Там тільки косметика. І там я купувала, де ще продається? Ну, на Майкапі продається, на Розетки продається. Тому, якщо, то робіть скріншот. Ось так я вам покажу. Для фруктів я вчора в Епіцентрі нічого не купувала, тільки подивилася. І дівчата пишуть: Таня, в тебе є? І вона класна. Ну, вона дійсно класна, скільки їй років вже, мабуть, 50, якщо чесно. Але вона, поки її не розгепаєш, а та металева, можливо, знаєте, згодом якось там і якась іржа може піти в куточках, і ще щось. А це і вирішила, нехай так і буде. Сьогодні запікаю гарбуз. Просто порізала такими шматочками. Як порізала, так і добре. Він дуже солодкий та соковитий. Тому цукор я не додаю і водичку не додаю, тому що і так сік буде. Тому поставила духовку, зараз розігрівається там, ну скільки, 180 градусів може. Нехай вона там нагріється. І просто так поставлю. Це в мене така форма для запікання. Я інколи салат в неї роблю, тому що змішувати, як кажуть, два в одному. І для запікання, і для салату.
Не маслом не змащувала, нічого. От порізала, накидала сюди та і все. Так, відправляємо в духовочку. Ого-го! Тихенько, з Богом час добре, як бабуся казала. І зачекаємо. У мене пройшло десь 25 хвилин. Я дістала і хочу розмішати та подивитися, що з ним таке тут. Не так уж багато сіку пускає, але хочу перемішати, щоб... І ще хвилин 20. І буде, думаю, чи може водички додати. Таки додам трішки водички. Отак, добре. І ще на 20 хвилин поставлю у духовку. Може, температура замала, не знаю, а може так воно і робиться. О, нехай ще 20 хвилин. А поки у мене гарбуз там запікається, я вже відбила відбивні, посолила, додала паприка, чорний перчик молотий, часник сушений і трішки соєвий соус. Нехай так постоїть, трошки промаринується, ну, сіль теж обов'язково. Так, в борошні я буду обмакувати відбивні і на середньому вогні смажити. А гарбуз я вже духовку виключила, і там нехай він ще трошки постоїть. А поки будемо смажити відбивні. На гарнір буде у нас картопляне пюре. І зараз відкрию горошек, промию його і зроблю так з олійкою та цибулькою. Виручає. Так, що тут у нас? Вау! Ось такі відбивні у нас сьогодні будуть. Це замовила тільки що воду привезли. І поки там туди-сюди, о, ні, думала, підгоріли. О, якраз добре. Ті вже там лежать, судочки такі будуть.
Наче то недовго, а коли так трішки відвлікаєшся, то обов'язково щось так підгорить. Вже не перший раз таке, але не сьогодні. Слава тобі, Господі. Пробачте, емоція. У мене завжди проблема відкривати цю воду. А я пам'ятаю, як колись було, вона порвалася, отут не можу відкрити, хоч ти що. <laughs> А Катя мала ще була вдома. І Катя якось відкрила. А я кажу: Катя, а як ти відкрила? А вона каже, хочеш пити, <laughs> відкриєш. Ми замовляємо воду. Так, зараз знов прозіваю свої відбивні. Так, все, нехай стоїть, іди туди. Так. Вау, все, нормально. Виключаю. Все, відбивні посмажили, потім буде пюре і салатик з гороху з цибулькою. Дістала вже гарбуз. Він получився такий, як я і хотіла. М'ягенький, натуральний, без нічого, без цукру. І скільки 45 хвилин він у мене запікався. У духовці. Вітамінки просто і дешево. І все як завжди, тільки посмажила щось, є краплинки, я зразу це прибираю. Звичайний миючий засіб для посуду протерла губкою, потім такою ганчіркою зібрала і порядок. І воно завжди чисто, і не потрібні оті антижири купувати. І воно не накоплюється. Ось і все. Порядок. А вчора, коли були в Епіцентрі, звернула увагу на те, що з'являється вже новорічний декор 2024 року. Наступний рік це буде рік зеленого дракону. Так, звісно, з'являються новорічні іграшки, прикраси на ялинку з зображенням дракону, але більше звернула увагу на те, що з'являється Іграшки на ялинку, українські іграшки на ялинку, раніше я таких не бачила. Я не знаю, чи ми будемо в цьому році ставити ялинку, чи не будемо, знадобиться мені така іграшка, чи ні, чи просто купити, щоб була, я ще не знаю. Але якщо ми будемо ставити новорічну ялинку в цьому році, то я обов'язково куплю якусь таку українську новорічну іграшку для ялинки. Мені дуже сподобалось. І кажуть, що наступний рік, рік дракона, він поставить всі точки над «і» і розставить все по своїх місцях. Дуже на це сподіваюся, тому що я знаю, що завжди так не буде, і прийде час, коли всі точки будуть стояти над «і». Української нашої «і». А вчора після епіцентру заїхали на нашу річку. І ви знаєте, намагалася підібрати якісь слова, висловити свою думку. Але бувають моменти, коли ти нічого не хочеш казати, ти хочеш просто стояти спокійно і дивитися на річку, на воду, на небо. А особливо, коли я побачила лебеді, це було щось неймовірне. Це така, знаєте, емоція, яка заспокоює, яка відволікає. І те, що я раніше думала, який би аромат для унітазу вибрати, купити чи не купити там для фруктів ту ємкість, і ще, і ще, і ще, і ще. Якось воно все стоїть позаду, і ти стоїш біля річки. І так спокійно. І це і заспокоює, і надихає, і відвлікає. І стільки дає емоцій, що... І, до речі, це ті емоції, які ні за які гроші ти не купиш. Це треба тільки відчути. І я всім вам, мої дорогенькі, бажаю, щоб у вас було то місце, де ви можете заспокоїтися, відвлікатися.
Брати сили для того, щоб триматися. Тому що ми зараз живемо в таких умовах, на які ми не можемо повпливати. Але ми можемо подумати, що ми можемо зробити. І все буде добре, обов'язково, бо завжди ж так не буде, і ви про це вже знаєте. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе обов'язково. Це те, що ви зараз можете зробити.